Я думаю, постійно, це як сумістити, так би мовити, свої потреби в самовираженні художньому, в писанні вільно, в писанні того, що хочеш, так як хочеш, як чуєш і бачиш, і тим, як собі, значить, оце от вільне писання сумістити з зароблянням на життя. Любко щойно оповідав якийсь, очевидно, недавній епізод свого життя, як він мешкав в Єгипті, де було так багато трави, що вже не було сенсу її курити, і тому він писав щось. І, власне, я хотів його запитати, а чим же ти заробляв собі на життя? Мені зразу уявилося, мабуть, там мисливство на крокодилів, що можна в Єгипті робити українському письменнику?
Там восьминоги є.
Розкажи нам, будь ласка.
Добрий вечір, шановна публіко. Радий вас вітати на нашій зустрічі з Іздриком. Ми з Юрком не бачилися, певно, років два, так нормально, щоб бачитися. Останній раз ми спілкувалися, прошу, двічі по два.
Двічі по два.
Останній раз ми спілкувалися у Фейсбуку, і розмова ця виглядала приблизно так. Я спитав Юрка, як його справи, як його стан, і він мені з матірними словами відповів: ти чому не відписуєш на листи? І після чого в мене з'явилось відчуття, що я, мабуть, ще не скоро щось знову напишу Іздрикові. І так от періодично, я думаю, Іздрик згадував про мене, я згадував про нього. І так наша дружба тривала.
Ну, це вибіркова людська пам'ять. Це був вже наступний епізод, так би мовити, нашого контакту фейсбучного. Першим, е, Любко, він же ж пропадає, його немає, то він десь тут випускає чергову книжку, десь їздить, якісь там дівчатки, автографи, а потім виявляється, що він там десь в Арктику поїхав, чи в Непал, чи от в Єгипті. А це він мені пише в Фейсбук, причому знаючи мою адресу мейлову, ми ж з ним якби вже роками співпрацюємо. Пише мені щось там, що я тепер живу біля гори Сінай, як ти? Тра-та-та. Я йому висилаю дуже прикольну рецензію на його книжку. Кажу, Любко, дивись, як я класно, і тебе типу підколов, і видавництво підколов, і ніхто ні в що не в'їхав, пішло в друк. Любко <laughs> от пропадає. Ну а далі виринає на берегах якогось єгипетського Нілу, чи що там у вас тече.
Ну, власне, дійсно, дякую тобі за хорошу рецензію, в якій ти і себе похвалив, і видавців опустив.
Справді. Єдине, що вислів «целюлозні джунглі» мене досі так змушує задуматись, це про кіно, чи це про літературу, чи це про себе щось було.
Целюлозні джунглі, я саме так собі уявляю флору Єгипту. Я от якраз чекаю, що ти нам щось розкажеш нарешті, нарешті про тамтешні реалії, ми дізнаємося, як воно там.
А, хочеться витягнути зараз з сумки оповідання, чи якийсь, я не знаю, текст, який я збираюсь читати буквально за, за дві години. Там якраз епізод є про Єгипет, він присвячений Жаданові.
Одним, одним з чудесних винаходів організаторів цього заходу було те, що ми не читаємо художній текст.
Не читаємо. Ну тоді я тобі просто розкажу так, що а, Єгипет відрізняється від того місця, де я був, тому що а, Синай вважається завжди, завжди вважався чимось іншим. Це півострів, і за право володіти ним постійно змагались то Єгипет, то Ізраїль. А насправді він належить, належав і належить бедуїнам, які там живуть, і вони відрізняються по своїй ментальності, по своїй природі.
Ти жив в такому місці, яке переходило від влад до інших, від одних до інших, так, постійно?
Ну, воно, в ньому якраз немає слідів ось цього приналежності ні до єгипетської культури, яку там в Каїрі можна побачити, в Олександрії, ні до цієї ізраїльської культури, яка там за сто кілометрів вже починається за кордоном, за Табою.
Ти опинявся в Єгипті.
Це бедуїнське таке е, типове місце перебування, там, де ще двадцять років тому не було ніяких готелів, там були е, рибацькі якісь хати, які навіть хатами не назвеш, вони навчилися будувати років десять буквально назад. От, це, це дуже помітно по їх будинках, по тому, як розростаються їхні міста. Вони досі нагадують такі якісь кубики, порозкидувані дітьми, які так можна, здається, пхати, воно повалиться все. Якісь люди приїжджають, бачать в тих будинках там основи феншую, кажуть, ну от китайці теж кажуть, що потрібно, щоб в хаті було два входи і виходи, але справді ніякої історії за бедуїнською архітектурою немає, там тільки рибацькі хижі були. Це рибальське поселення, це місце, де є великий розлом у корі. Власне, Червоне море – це велика тріщина, це не море в прямому значенні. Це місце, де, ймовірно, Мойсей переводив вибраний народ в Ізраїль. Там же ж, не так далеко, в ста кілометрах від того місця, де я був, гора Синай, там, де утримувалися заповіді. Там же ж монастир Святої Катерини. Там же ж пустеля велика, де свого часу От майже зразу після того, як апостол Марко приніс Євангеліє в Олександрію, періодами було дві-три тисячі відлюдників жило в тій пустелі. Тобто така дуже залюднена була пустеля. Ну і це, направду, таке місце, де якби відпочивати немає сенсу, тому що ти там не можеш відпочити. Наприклад, якщо там дуже спекотно, то, як правило, дує холодний вітер. І коли тобі жарко вже, ти хочеш роздітися, але холодний вітер не дозволяє. Коли ти хочеш якби зігрітися, одягаєш одяг, тобі раптом стає жарко, ти починаєш потіти, починаєш роздягатися, одним словом, мука така, суєта в цьому всьому є. І єдине, заради чого то можна бути, це дійсно якось іти в якесь відлюдництво, щоб в якійсь молитві бути, або щоб, не знаю, писати. Мені там добре писалося.